Отже, Орфей, ти готовий? Добре. Дійство відбувається в Греції, в місті Фракія. На березі річки сидить прекрасний юнак Орфей. Орфей. На березі річки сидить прекрасний юнак Орфей. Він співає. Навколо нього багато звірів і птахів. Всі зачаровано його слухають.
Звірі, птахи, звірі, птахи.
У нас нема. На півночі Греції, у Фракії, жив цей чудовий співак Орфей. Чудовий дар пісень був у нього, і слава про нього йшла по всій землі Греції. За пісні покохала його красуня Еврідіка. Вона стала його дружиною, але щастя їхнє було недовговічним. Еврідіка. Сідай біля Орфея. Одного разу Орфей і Еврідіка були в лісі. Орфей грав на своїй семиструнній кіфарі та співав. Еврідіка збирала квіти на галявинах. Непомітно вона відійшла далеко від чоловіка до лісової глушинки. Еврідіка. Будеш читати текст?
А що вже так швидко?
Так, так швидко. Оцей. Ні, ставай сюди, ставай, читай.
Зачув, як хтось йде за мною лісом, женеться за мною, ламаючи гілки. Мені страшно.
Вона бігла, не дивлячись куди, по густій траві. І в цьому поспіху. Сюди до нас вертайся. І в цьому поспіху випадково вступила в зміїне гніздо. Змія ж, не зволікаючи, обвила її ногу і вжалила. Еврідіка закричала від болю і страху і впала на траву. Картина Орфей. Добре. Зміна, зміна. Все, зміна, зміна, цей локація.
Наш радісний крик. Дружини, кохана моя Еврідіко, я поспішаю до тебе. Між
Між дерев майнули великі чорні крила якогось птаха. Невже це смерть забирає його улюблену Еврідіку в підземне царство?
Моя Еврідіка! Що?
Велике було горе Орфея. Він пішов від людей і цілими днями проводив один, блукаючи лісами, оспівуючи в піснях свою тугу. Минали Ночі та дні, але Орфей не міг втішитися. З кожною годиною зростав його смуток. Орфей плаче. Він не може жити без своєї милої Еврідіки. Недобра йому земля без неї. Нехай і його смерть візьме, нехай хоч у підземному царстві вони будуть разом із своєю коханою Еврідікою. Але смерть ніяк не приходила, і Орфей вирішив сам вирушити до царства мертвих. Завіси, хто то завіси?
Завіси, Спаркі!
Ліс, гора, у горі темна. Та, та, та. У нас печера. А тоді це вже так. Зміна сцени, зміна сцени. Завіса, завіса.
Вже не піднімайте, не піднімайте.
Це річка в нас є там.
А де мій Церберус?
Друзі, зробіть річку довгою, тому що через неї будуть...
Містер Пі!
Пінгві, Пінгві, зробіть річку довгою, тому що по ній будуть переправлятися.
Мертва душа тепер.
А де мій Церберус? Кого буде?
Добре. Дякую, завіси. Завіси тікають.
Що я тут? Я появився?
Довго... Ви ще там не сидите.
А, да?
Так. Добре. Довго Орфей шукав вхід у підземне царство. І нарешті у глибокій печері Темара знайшов потічок, що плив у підземну річку Стікс.
Тихо!
Друзі! Сіли. Сіли всі.
Булка, тихо.
По руслу цього струмка Орфей глибоко спустився під землю і дійшов до берегу Стікса. За цією рікою починалося царство мертвих. Чорні та глибокі води Стіксу, і страшно живому вступити у них. Зітхання та тихий плач чув Орфей за спиною у себе. Це тіні померлих, як і він, чекали переправи в країну, звідки нікому немає вороття. З протилежного берега відокремився...
Я ж не в кросовках Nike.
З протилежного берега відокремився човен. Перевізник мертвих Харон плив за новими прибульцями. Мовчки причалив до берега Харон, і тіні покірно заповнили човен.
Другим боком.
Тіні, тіні, де наші мертві душі? Так, вставай, вставай, вставай. Човен, а хто човен? Ти човен.
Встань на нього.
Зроби, диви як. І зазад, і ми за ноги, і ми за ноги руками. Саня! І ми... Так, ну,
Орфей просив перевести і його на той берег.
Перевезіть мене на той берег. Привезіть!
Харон же відповів, що тільки мертвих він перевозить на той берег. Тільки коли він помре, він зможе прийти за ним. Орфей просив помилувати. Він не жи... Орфей, читай, читай, читай свої слова.
Морфей.
У мене немає.
Добре, тоді я прочитаю твої слова.
Перевези мене, перевези і мене на той берег.
Він каже, що він обіцяв, що не житиме більше. Йому важко одному залишатися на землі. Він хотів побачити його Еврідіку. Суворий перевізник відштовхнув його і хотів уже відчалити від берега. Але жалібно задзвеніли струни кіфари.
Все, я вже все. Добре, пливли, давай.
І Орфей, ні, ви сидите, ви сидите. І Орфей заспівав, Орфей заспівав. Під похмурим склепінням Аїда рознеслися сумні та ніжні звуки. Зупинилися холодні води Стіксу. Харон стоїть, спершись на весло. Він заслухався мелодії неймовірної краси. Орфей увійшов до човна, і Харон слухняно перевіз його на інший берег. Разом із мертвими душами, які продовжували лити свої сльози і жалісно схлипували, він покинув човен. Покидайте човен. Сміливо йшов Орфей тихим царством мертвим, і ніхто не зупинив його. Сцена третя.
Ми будемо
Завісу, завісу, завісу. Великий похмурий зал. Високо на золотому троні сидить грізний Аїд. Грізний Аїд та його прекрасна Персефона.
Сюди пес мій!
Так, давай, пес! Просто беріть.
Пес сюди!
Блискучим мечем у руці, у чорному плащі з величезними чорними крилами стоїть за спиною Аїда бог смерті. Бог смерті.
Бог смерті за спиною.
Ні, вони ще не.
То Бог
Все, все, все.
А де Бог смерті?
Де Бог смерті?
Бог смерті.
Хто там Бог смерті?
Ти будеш Бог смерті. Все, зад мене стань.
З величезними З величезними чорними крилами.
Зад мене стань просто.
Розкрий крила.
Розкрийся.
У темних кутах зали за колонами ховаються спогади. Тільки молодший брат бога смерті, юний бог сну Гіпнос, прекрасний і радісний, гасає по залі на своїх легких крилах, помішуючи всіх по дорозі сон і Так, давно пора.
Це вже можна знімати зараз?
Ви дивитеся на що бачите.
Нарешті я вас знайшов! Аїде!
Аїд грізно глянув на Орфея, і всі довкола затремтіли. Але співак наблизився до трону і заспівав ще натхненніше. Він співав про свою любов до Еврідіки. Слухає пісню Персефона, і сльози котяться з її прекрасних очей.
Грізний Аїд схилив голову на груди і замислився. Бог смерті опустив униз свій блискучий меч. Співак замовк, і тривало мовчання. Аїд, давай.
Чого ти тут шукаєш, співаку? У царстві мертвих! Скажи, чого ти хочеш, я обіцяю тобі виконати твоє прохання.
Верни мені мою Еврідіку.
Орфей благав. Владико, коротке наше життя на землі, і всіх нас колись наздожене смерть і відведе в твоє царство. Ніхто зі смертних не може уникнути її. Але я живий, сам прийшов у царство мертвих просити тебе. Поверни мені мою Еврідіку. Вона так мало жила на землі, так мало встигла порадіти, так недовго любила. Відпусти, володарю, її на землю.
Ні.
Дай їй ще трохи пожити на світі, дай насолодитися сонцем, теплом і світлом, зеленню лісів і моєю любов'ю. Адже все одно згодом вона повернеться до тебе.
Він попросив. Орфей до Персефони.
Та ти говориш, Орфей. А, так. Орфей казав, він благав Персефоне заступитися за нього, прекрасна цариця.
Заступися за мене, прекрасна цариця! Будь ласка,
Вона ж має знати, яке гарне життя на землі. Допоможи йому повернути його Еврідіку.
Нехай буде так, як ти просиш. Я поверну тобі Еврідіку. Ти можеш відвести її з собою на гору до світу білого. Але ти маєш пообіцяти.
Орфей казав, що все, він згоден виконати все.
Я все згоден виконати, тільки верни мені мою Еврідіку.
Все, ні, ти мені не подобаєшся.
Аїд, не відхиляй свій сценарій, будь ласка. Аїд же відповів, що
ти не повинен бачити її, поки не вийдеш на світ. Повертайся на землю. Слідом за тобою йтиме Еврідіка, але не озирайся назад і не намагайся подивитись на неї. Озирнешся, втратиш її навіки.
Ура!
І Аїд наказав Еврідіці слідувати за Орфеєм. Швидко попрямував Орфей до виходу з царства мертвих. Як і дух минув країну смерті, і тінь Еврідіки. Ви вже все, ви вже виходите.
Ти до неї, ти за ним, ти за ним.
Вони ввійшли в човен Харона.
Човен.
Човен і Харон.
А я
На сцені, на сцені, на сцені, на сцені. І він перевіз їх до берега життя. А, сяди, добре.
Видно тінь Еврідіки.
Еврідіко, ти моя тінь!
Вони легко покинули човен і вибралися до стежки. Покинули човен і відійшли до стежки. Стежки, стежки.
Сань, човен!
Човен.
Човен, тікай.
Крута стежка вела на гору, на землю. Поволі піднімався Орфей угору. Темно і тихо було довкола. І тихо було в нього за спиною, наче ніхто не йшов за ним. Тільки серце його стукало: «Еврідіко, Еврідіко». Стало світлішати. Видно вихід на землю. Орфей тривожно запитав, чи тут Еврідіка, чи йде вона за ним.
Еврідіко, ти тут? Ти за мною йдеш?
Забувши про все на світі, Орфей зупинився і озирнувся. Де ти, Еврідіко? Дай подивитися на тебе.
Еврідіко, дай подивитися на тебе.
На мить, зовсім близько він побачив ту милу тінь, дороге прекрасне обличчя, але лише на мить. Відлетіла тінь Еврідіки, вона зникла і розтанула у темряві.
Все, мене змія
Орфей кричав: «Еврідіко!
Еврідіко!
Еврідіко! Відчайдушним криком Орфей став опускатися назад стежкою і знову прийшов на берег чорного Стіксу і кликав перевізника. Але даремно. Він благав і кликав, ніхто не озвався на його благання. Довго сидів Орфей на березі Стіксу один і чекав. Він не дочекався нікого. Довелося йому повертатися на землю та жити. Але він не міг забути своє єдине кохання Еврідіку. І пам'ять про нього жила в його серці та в його піснях.